Вітаю всіх на каналі «Село-ти моя доля». Бажаю миру і доброго здоров'я. Сьогодні 21 вересня. І в минулому році ми в цей день святкували Різдво Богородиці, тобто другу Пречисту. Сьогодні ніби, вірніше, цього року, ніби Пречисту перенесли в зв'язку з зміною календаря релігійного, Пречисту відсвяткували ми 8 вересня. Але сьогодні також руки якось не підносяться, щоб щось робити. Звичка того, що сьогодні свято, глибоко засіла в свідомості. Тому і святкуємо сьогодні також. Тож я вас також вітаю, тих, хто святкує, і знову ж таки бажаю в першу чергу доброго здоров'я і миру нам всім, миру нашій багатостраждальній землі. А сьогодні трохи хочу розповісти про таку чудову квітку, відому нам всім як чорнобривці. Бо який же осінній квітник без них, чи город, навіть, напевно, нема жодної такої квіткової ділянки, де б не були вони посаджені, наші улюблені чорнобривці. Вересень крокує нашою землею, і багато квітів вже перецвіли. От, наприклад, оспівані також в піснях айстри, вже багато з них відцвіли і навіть насіння можна збирати. А жаринки чорнобривців пломеніють, незважаючи на те, що спека, незважаючи на дощ. Ну, правда, заморозків поки що ще цього року, слава Богу, до цієї пори не було. І, звичайно ж, потрібно нарвати чорнобривці і заготовити для того, щоб взимку мати цілющий чай, і не тільки чай. А походять наші чорнобривці, існують дві версії, а можливо, навіть і більше, але я знайома з двома. В одній із версій говориться про те, що пішли вони із Середземномор'я, завезені до нас в наші європейські країни. А інша версія говорить, що завезені вони із американського континенту Колумбом, що Колумб завіз їх в Іспанію, а потім вже з Іспанії вони поширились по всій європейській частині. Отож, індіанці Де чорнобривці росли в дикому вигляді, вірили, що там, де ростуть чорнобривці, заховані поклади золота. А в Європі в ранньому християнстві на іконах, коли зображували Діву Марію, то це зображення було оточене бутонами чорнобривців. І в той час існувала легенда, говорилося про те, що в той час, коли Діва Марія із обручником Йосипом і маленьким немовлям Ісусом утікали в Єгипет, перестріли їх на дорозі злодії і забрали в них гаманець із грішми. І тоді замість золотих монет із гаманця посипались бутони чорнобривців. І тому так і зображували на іконах Діву Марію в оточенні бутонів цих чорнобривців. Ніби золоті монетки вони були розкидані, але це були бутони чорнобривців. Ну, а в Україні інші, звичайно, легенди складені про цю таку відому, чудодійну і красиву квітку. І одна із легенд пояснює те, чому чорнобривці в нас сіють біля хати. І, звичайно, найчастіше їх сіють матері. І про це також у нас сказано і в віршах, і піснях. І говориться про те, що наша земля, як ви знаєте, здавна була ласим шматком для чужинців. І не тільки земля, а також і наше населення, наші роботящі, талановиті і сміливі люди, і особливо діти. І коли чужинці забігали набігами на територію нашої землі, вони забирали дітей в полон і потім виховували як своїх, і мали серед свого народу таких сміливих і чудових хлопчиків, які не пам'ятали про те, що народилися вони в Україні. І ось і цього разу так трапилося. Стало відомо Зориславі про те, що на їхнє селище напали чужинці. І вона прибігла зі своїми хлопчиками чорнобривими до ясновидиці, бабусі, яка вміла чарувати. І бабуся перетворила хлопчиків у чорнобривці і сказала: «Будьте біля матері і біля хати».
А пізніше вона мала їх перетворити назад у хлопчиків. Але не так сталося, як гадалося. Набігли чужинці і бабусю вбили, і так і залишилися хлопчики зачарованими чорнобривцями біля своєї матері і біля хати. І так і повелося з віку в вік, з покоління в покоління сіяти чорнобривці біля хати. І українці вірять в те, що чорнобривці охороняють їхні домівки від злих сил. А ще, крім того, вірили також, і, можливо, навіть і вірять у те, що, додаючи чорнобривці у віночки і носячи такий вінок, дівчина вірила в те, що коханий, котрий десь відлучився, не забуде дороги до неї і не буде її зраджувати. Але крім того, що стільки багато легенд і повір'їв, і пісень, і віршів присвячено чорнобривцям, то ми ще й знаємо цю квітку як квітку, яка здатна Ми знаємо чорнобривці як квітку, яка здатна поліпшувати наше здоров'я. Чорнобривці мають заспокійливий ефект, ліки з них. Лікують застуду, свинку, виразки, екзему. Ефірна олія з чорнобривців має антипаразитарні, антимікробні властивості. Настій з квіток використовують як сечогінний, потогінний, протиглисний засіб, а також від діареї та від шлункових кольок. І додають, звичайно, при бажанні чорнобривці в компоти, і вони додають компотам нашим і чорнобривцевий аромат, і роблять його більш кориснішим. Але, звичайно, потрібно спробувати, чи немає на ці квіти алергії. Бо, звичайно ж, кожен організм реагує по-своєму на кожну рослину. Отож, для того, щоб випробувати, чи нема алергії, зірвіть спочатку одну квітку і залийте одною склянкою окропу. І коли постоїть трошки цей настій, спробуйте випити кілька ковтків, потім побачите, як ваш організм буде реагувати на цей напій, чи взагалі він вам підходить і чи він вам сподобається. А з чорнобривці роблять ще олію. І для того, щоб зробити таку олію, ця олія лікує рани, загоює і також і опіки. А для того, щоб зробити таку олію, потрібно подрібнити чорнобривці і залити їх олією один до одного на ніч. А вранці потримати на водяній бані 30 хвилин при температурі 60-70 градусів. А потім, звичайно, відсідити і мати таку олію. А також роблять ванни з чорнобривців. І такі ванни заспокоюють нервову систему. А для того, щоб зробити профілактику для лікування зробити профілактику захворювань підшлункової залози, одну квітку чорнобривців заливають склянкою кип'ятку. Настоювати залиту квітку до охолодження і приймати по 1/4 частині склянки 4 рази в день. А ще, крім того, дівчата, такий лосьйон омолоджуючий роблять із чорнобривців. А для цього з вечора 2 столових ложки квітів заливають одною склянкою окропу, настоюють ніч. І потім відсіжують, звичайно, і додають 1 столову ложку горілки і 1 чайну ложку лимонного соку. Такий настій потрібно зберігати в холодильнику і протирати ним обличчя 2-3 рази в день. А ще, крім того, свіжий сік чорнобривців допомагає при тому, коли вкусила оса або бджола.
Тож, саме зараз чорнобривці цвітуть у нас, і ще тепла пора, і заготуємо їх, і, звичайно, можемо і висушити. А знаєте, що заготовляємо в сонячну погоду, коли нема роси, і сушимо на горищах, в таких місцях, де не під прямими сонячними променями, куди не проникають прямі сонячні промені. Зараз, звичайно, ще все висохне, тому що ще тримається тепла погода. Ось такі вони, чорнобривці. Навіть після того, як ми їх зриваємо, то вони не перестають бути корисними, навіть саме бадилля. Їх подрібнити і розкидати по городній ділянці. І вони запобігають багатьом ґрунтовим захворюванням, грибковим, які зберігаються в ґрунті. І коли на наступний рік ми сіємо інші там рослини, то вони не будуть хворіти. Тобто являються хорошим оздоровленням для городу, хорошим сидератом. А це також тепер немаловажно, бо ми знаємо, що рослини сидерати, які ми сіємо після збору врожаю, насіння з них тепер також стало дуже дорогим. А чорнобривці насіння ми можемо зібрати і в себе, і в себе на квітнику, і, звичайно, десь на інших квітниках нам ніхто не буде їх шкодувати, бо все ж таки осінь і відцвілі чорнобривці, ну, не дуже так прикрашають наш. Так що, звичайно, нам, якщо ми захочемо зібрати насіння, то ніхто не буде в цьому чинити перешкоди. Ось така сьогоднішня моя розповідь про такі чудові квіти, як чорнобривці. І на завершення розповіді ще хочу показати одну квітку. І хочу звернутися до знавців, щоб сказали, що це за квітка. Ми її в селі називаємо мароною. Так моя мама називає, і я від неї також цю назву засвоїла і так називаю. І мамі колись знайомі, сусіди, бабуся, жінка, яка годилася їй у бабусі, Говорила, що ця квітка дуже являється лікувальна, дуже допомагає при болях, як вона казала, всередині. Тобто ліквідовує болі, коли болить в кишківнику і коли є діарея. Ну, і мама її так і використовувала. І потім передалося воно вже по поколінню, і тепер і я використовую, але правильної назви цієї квітки я не знаю. Якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка. Ось така квітка, ось такі листочки. Ну, я чую, що дехто її називає хризантемкою, але якщо навіть це хризантемка, то вона, це вже перевірено, має цілющі властивості. Навіть одного разу моя внука навчалася в медичному училищі, приїхала, у неї також були проблеми, болі були в животі, я їй заварила чаю, ну і вона перестало їй боліти. Напевно, що ця рослина ще їй обезболює, я так собі думаю, бо я не знаю взагалі, який в неї діагноз. В неї ще й жовчний міхур заповнений камінням. То що було причиною тих болей, я не знаю. І потім вона сама розповідала, що баба мені наварила, вона говорила хопти, так у нас називають бур'ян, і в мене перестало боліти. Отака цілюща, як у нас кажуть, хопта, такий бур'янець. Воно насівається кожен рік само, я його не розсаджую. Ну, можна, звичайно, зібрати насіння, але насівається само, і я сушу і намагаюся, щоб вона у мене кожен рік була. Отож, хто знає, підкажіть назву і скажіть, чи ви використовуєте таку рослину, як лікарську. А тепер таки вже кажу, що з вами був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, я вам бажаю всього найкращого і дякую всім за те, що дивитесь наш канал. І особливо дякую тим, хто підписався на наш канал, хто пише коментарі і хто ставить вподобайки. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Вам не важко, а нам приємно. До зустрічі, дорогенькі! Всього вам найкращого!